Вітаю глядачів каналу чотириста два. В ефірі спецпроєкт, присвячений річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Яким цей рік був для Прикарпаття, спілкуємося з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Вітаю, пані Світлано.
Вітаю вас, пані Ольго, вітаю всіх жителів нашої області, вітаю всіх гостей, бо дуже багато людей приїхало до нас, тому вітаю всіх, хто нас дивиться сьогодні.
Чи можете пригадати той день двадцять четвертого лютого рік тому? Бо, здається, кожен пам'ятає в деталях, як це відбувалося.
Направду, я ніколи в своєму житті той день не забуду, і, напевно, всі українці не забудуть ні той ранок, ні той день, ні перші особливо дні, коли страшно було повірити в те, що таке може відбуватися в мирній державі і з мирними людьми, які є працьовитими, які працюють, які кожен на своєму місці робить щось добре для держави, для себе, для своєї сім'ї, для родини, і проснутися в той день, коли над нами літають ракети, ну це дуже є страшно, і повірити в таке направду навіть не хотілося. Але ми побачили, що це не просто сон, що це є реальність, і всі, всі дуже себе десь взяли в руки і почали максимально працювати. Працювати для того, щоб ми могли самі жити, щоб ми могли організовувати всіх людей в області. Я говорю про нашу область, тому що наша область приймаюча. І буквально з перших днів війни до нас почали приїжджати люди. Були такі дні, коли приїжджали по п'ять, по шість тисяч людей. І часу е, практично у нас не було. Нам треба було створювати ліжкомісця, нам треба було приймати людей, годувати щоденно людей, одягати, тому що люди приїжджали практично без одягу. Хто в чому зміг втікти із зони бойових дій, е, вони в тому приїхали до нас. І ми робили все для того, щоб дати той такий надійний прихисток, щоб на початку створили координаційний центр, щоб розговорити людей, тому що е, люди були налякані, люди були в відчаї. Нам потрібно навіть було знайти слова, що тут спокійно, ви не переживайте, ви в безпеці. Зробити все для того, щоб їм хоча б трошки стало краще і легше в нас. І ми, власне, для того працювали. Тут дуже багато зробили працівники соціальної сфери. Я їм постійно дякую, тому що вони були на передовій е, цієї роботи, а область тилова, то головний аспект нашої діяльності все ж таки був соціальний. Він і залишається, оцей соціальний аспект. Тому вони робили все, що від них залежало навіть і більше. Вони працювали день, вони працювали вночі, тому що поїзда приїжджали до нас і в другій, і в третій, і в четвертій ночі. Нам треба було зустрічати людей, реєструвати, нам треба було розселяти людей. Тому ті дні були дуже складні і дуже відповідальні.
Завдяки Зе Ес У все-таки на Прикарпатті спокійно і вдається втілювати багато позитивних проєктів. Знаємо, що за цей рік фокус уваги був зосереджений на медицині. Вдалося закупити багато обладнання, зокрема, що купили і які медзаклади були в центрі уваги, скажімо так.
Наші Збройні Сили України, захисники, захисниці – це герої. Вони настільки хоробрі, вони приклад такої сили волі, вони приклад мужності. І дякуючи їм, ми працюємо, ми розвиваємося. Наша область мала ракетних багато ударів, але дякуючи Збройним силам України, у нас нема бойових дій, а це дає можливість максимально працювати. І, відповідно, я дуже бачила ту ситуацію, що людей приїжджає, і в нашу область приїжджало саме тих людей, які соціально вразливими верствами населеннями. Це люди з інвалідністю, діточки з інвалідністю маленькі. Приїхало дуже багато перестарілих людей, хворих людей, паліативно хворих людей. І нам для цього потрібно, звісно, хороша медицина, хороше медичне обладнання. Чи були ми готові прийняти таку кількість людей? Офіційно сто п'ятдесят тисяч людей, ті, які зареєстровані в нашій області, ми не були готові. Ми навіть постійно говорили, бо багато закладів обласного підпорядкування – це наші санаторії, інтернатні установи, геріатричні пансіонати, вони не використовувалися на сто відсотків, вони використовувалися на п'ятдесят-шістдесят відсотків. І ми говорили про оптимізацію, про закриття, про передачу цих об'єктів територіальним громадам. А коли люди почали приїжджати, ми активно почали працювати для того, щоб зробити ремонти в цих закладах. І такою однією складовою нашої роботи це був медичний фронт. Ми максимально почали підтримувати наші медичні заклади на заробітну плату працівникам, на закупівлю хорошого, ефективного медичного обладнання, резерви медикаментів. На моє переконання, кожна лікарня повинна була сформувати резерв ліків протягом трьох місяців. Тобто ми нічого не могли спрогнозувати, як воно буде далі, а такий потік людей, який відбувався щоденно, чітко нам говорив про те, що ми маємо бути готові до будь-якої ситуації. І відповідно, якщо зараз проаналізувати, ми закупили всі наші медичні заклади як обласного підпорядкування, так і комунальні заклади, які знаходяться в територіальних громадах, а також із допомогою наших міжнародних донорів, міжнародних організацій тисяча шістсот вісімдесят п'ять одиниць медичного обладнання. Це дуже хороша цифра, дуже хороший результат, тому що попередні роки такого не було, щоб настільки Обладнати медичні заклади сучасним дороговартісним обладнанням такого не було. Це практично на загальну суму триста вісімнадцять мільйонів гривень. Це дуже хороший показник, і це не просто закупка того чи іншого обладнання, чи отримання від наших донорів за кордону обладнання. Це є можливість лікувати людей, це можливість надавати кращі послуги. Тому наші лікарі є хороші, вони є найкращі в цілому світі, я в цьому переконана, але для цього їм потрібно мати добре обладнання і працювати в хороших належних умовах, щоб змогти безперебійно працювати, щоб здійснювати операції. Також ще однією складовою забезпечити наші медичні заклади повністю генераторами для безперебійної роботи того чи іншого.
Зараз уже всі заклади мають генератор.
Всі забезпечені. Всі заклади обласного підпорядкування у нас забезпечені не просто генераторами, а потужними генераторами, які дозволяють медичному закладу, якщо відключається світло, працювати безперебійно. Нам вдалося в області забезпечити генераторами, це триста дев'яносто вісім генераторів зайшли в нашу область. Це були і закупівлі, це також співпраця з міжнародними донорами, як військової адміністрації, так і напряму територіальних громад. Це дуже потужно, тому що ми готувалися до багато складніших ситуацій. Ми готувалися до можливого повного відключення світла. Ми робили в кожному районі, практично в кожній територіальній громаді пункти незламності для того, якщо нема такого світла, людина приходить, людина має де зігрітися, має можливість випити чаю, підзарядити свій телефон. І ми, власне, всі такі пункти незламності забезпечили як генераторами, так забезпечили старлінгами. Це була цілодобова робота з міжнародними донорами, тому що без них ми б не справилися.
Власне, Росія сподівалася, що світ втомиться допомагати Україні. Як по міжнародній підтримці? Чи бачите, можливо, зменшення її, чи все-таки вона на тому ж рівні або й більшому зараз? Зокрема, в область, я маю на увазі гуманітарну допомогу.
Світ не втомлюється. Вони з нами солідарні. Мені здається, що навіть більше вони зараз допомагають, як вони допомагали на початку війни. На початку війни була трошки в нас складна ситуація, і вона пов'язана з тим, що ми не кордонна область. Кордонна область – це є Львів, Закарпаття, Чернівці, і все ж таки більше допомоги надходило до цих областей. Нам приходилося на власних якихось контактах, ініціативах шукати партнерів в інших державах, таких міст-побратимів і звертатися до них з проханням, щоб вони нам допомогли, тому що потреби були дуже великі, і ремонт закладів, об'єктів, інтернатних закладів, геріатричних пансіонатів, наших шкіл, допомога в забезпеченні закладів медичним обладнанням.
Різного роду гуманітарна допомога, навіть продукти харчування, тому що потреба зростала, і з початком зими зростала потреба в теплому одязі для людей. І вони тепер ще більше допомагають. У нас раз у місяць є координаційна рада при Івано-Франківській військовій адміністрації, де ми зустрічаємося з міжнародними донорами. Ми чітко маємо потреби від наших територіальних громад, від внутрішньо переміщених людей, від центрів, де перебувають люди. Ми постійно ці на загальних нарадах озвучуємо. Тут присутні всі представництва наших міжнародних партнерів, які з нами працюють, а також в онлайн режимі підключені і колеги з-за кордону. І ми озвучуємо і висвітлюємо ті потреби, які нам зараз найбільше потрібно, тому що кожен день є якийсь новий виклик, є нові потреби, і відповідно вони нам все допомагають. Тому дуже велика їм подяка за те, що вони продовжують, я би навіть сказала, зараз більшою силою нас підтримувати і нам допомагати.
Зараз дуже важливе питання реабілітації бійців, адже, на жаль, є багато поранених. Як зараз в області з реабілітацією? Чи є центри, які займаються цим? І, можливо, планується створення якогось великого реабілітаційного центру, можливо, в Карпатах, рекреаційна ж зона?
Для мене першим завданням це було налагодити дуже добру роботу медичних закладів, щоб у нас добре лікували військовослужбовців. У нас постійно приїжджають поїзда із людьми, з нашими військовослужбовцями, які на початку були менш поранені, тепер це досить складні військовослужбовці з пораненнями, і ми надаємо весь спектр медичної допомоги. Ми закупили все необхідне медичне обладнання і будемо продовжувати. Я дуже дякую нашим лікарям, медичним працівникам, тому що вони дуже добре лікують, доглядають, опікуються всіма воїнами, тому що у нас лікуються не тільки воїни прикарпатські наші, а й воїни з цілої України. І хлопці дякують за ту опіку, кажуть, що у Франківську їх найбільше опікують, їх дуже добре лікують. І мені надзвичайно приємно ці слова чути, і вони за кордон не хочуть їхати на лікування, їм добре тут в нас. У нас е, область дуже особлива, вона е, дуже добрі, щирі люди, які нікому не відмовили. Ми всім допомогли, ми нікому не сказали ні. Водночас у нас такі природні умови, що, е, ну, напевно, така Божа благодать навіть робити саме е, реабілітацію у нас на Прикарпатті. І амбітний план, е, така моя мрія, яку я роблю все для того, щоб втілити в життя, це є потужний реабілітаційний центр для наших воїнів. Не тільки для прикарпатських воїнів, але й воїнів, які будуть потребувати е, тако, такої реабілітації. Але важливо те, що сьогодні наші медичні заклади зробили все для того, щоб були у нас при медичних закладах реабілітаційні центри, реабілітаційні відділення. І в нас шістнадцять медичних закладів законтрактувалися з ен ес зе у для того, щоб надавати послуги з реабілітації. Ми також із обласного бюджету, і з допомогою донорів, і з державних коштів закуповували обладнання для реабілітації, тому що це є важлива десь така складова нашої роботи, і нам потрібно підтримати зараз медичні заклади, власне, у питаннях реабілітації. Тому зусилля двадцять третього року вони націлені, перш за все, допомога-, допомогти тим відділенням при лікарнях, які утворили такі реабілітаційні центри. Це також і навчання лікарів такого профілю, це і забезпечення обладнанням, це і ремонти, тому що е, такої кількості у нас не було реабілітаційних центрів, у них не було такої потреби. Також для нас е, дуже важливо створити оцей великий потужний реабілітаційний центр, який дасть змогу приймати багато людей. Ще в нас почалися дуже хороші напрацювання з обласною дитячою лікарнею, створення дитячого реабілітаційного центру дітей війни. У нас багато приїжджає діточок, і вони з різними проблемами зі здоров'ям, і їм потрібно не тільки добре їх лікувати, але й здійснювати добру реабілітацію. І в нас дуже хороші наші медики, власне, і по реабілітації, по дитячій реабілітації в Івано-Франківській дитячій обласній лікарні. Тому амбітні плани спільно з обласним бюджетом, з державним бюджетом і з міжнародними донорами, які вже в нас є, які хочуть нам допомогти. Тому у нас досить такі амбітні плани, які ми маємо обов'язково цього року втілити в життя.
А ось цей великий реабілітаційний центр, чи є вже по ньому напрацювання, чи є підтримка з боку центральної влади і донорів?
Так,
Можливо, вже визначено місце, де би він міг бути?
цілком є визначено місце реабілітаційного центру. Це буде один із обласних закладів, санаторій. Ми зараз займаємося тим, тому що там знаходяться діточки. В іншому ми робимо ремонти і діточок переводимо в інший заклад. Дуже хороший, якісний. Нам міжнародні партнери допомогли зробити там ремонт, а саме цей санаторій, коли переїдуть діточки звідти, буде повністю здійснюватися реконструкція, ремонтні роботи, і всі питання будуть вирішуватися щодо створення там відповідного реабілітаційного центру. Вже навіть є напрацьована ціла програма, є вже відповідні домовленості із територіальними громадами, з обласною радою, що саме в тому закладі буде здійснюватися така реабілітація. Для нас це є дуже важливо, часу, як завжди, дуже мало, тому потрібно дуже оперативно і швидко вирішувати це завдання.
Можливо, вже складали інфраструктурні проєкти великі, адже розуміємо, що багато бійців повертаються з війни з важкими травмами. Йдеться зараз про інклюзію. Чи є, можливо, проекти, які би допомогли їм адаптуватися в нових реаліях з травмами до нормального життя?
Ми також над цим питанням працюємо. А ми працюємо із різними міжнародними організаціями. В Івано-Франківській області зараз активно починає функціонувати Агенція регіонального розвитку. І вони виходять на різних партнерів, які є нашими побратимами, що, власне, вони нам допомогли з інфраструктурними проєктами, що вони нам допомогли також з проєктами для внутрішньопереміщених людей. Тому що велика кількість людей, ми ж робили аналітику, яка вже не буде повертатися в ті області, де йдуть бойові дії, тому що їхні будинки зруйновані. І їм добре тут в нас, вони би хотіли залишатися, але в них немає фінансової такої можливості. Тому ми на всіх рівнях зараз ведемо перемовини з різноманітними донорами, благодійними організаціями для, для того, щоб вони нам допомогли. У нас також є ресурси обласного бюджету, але сьогодні ресурси обласного бюджету направлені на військовослужбовців і на соціальні питання, тому що, щоб навіть функціонували ці всі заклади, в яких зараз проживають люди, потрібні додаткові кошти для е, заробітної плати працівників, які там працюють, тому що велика кількість людей була тільки влаштована в ці заклади у дві тисячі двадцять другому році. Тобто ми готові із обласного бюджету співфінансувати такі проєкти, і територіальні громади готові, але такого посилу все ж таки ми чекаємо від міжнародних донорів. У нас є вже перші з ними десь такі, можна сказати, діалоги, які дозволяють нам десь думати, що і наша область буде в числі тих областей, які будуть здійснювати на території багато інфраструктурних проєктів.
Ще одне питання – житло для військовослужбовців. Чи є можливості його будівництва? Чи також розробляються проєкти? Адже розуміємо, що багато військових також потребуватимуть житла.
Зараз складно говорити про ці всі питання в зв'язку з тим, що в державі війна. І коли я спілкуюся з колегами, з міжнародними донорами, з якими ми вже практично кожен день спілкуємося, вже так, знаєте, на такому дуже доброму особистому рівні, всі чекають перемоги і закінчення війни. Звісно, після перемоги, після закінчення війни дуже держава буде відновлюватися, будуть відбудовуватися ті області, де йдуть бойові дії.
І будуть здійснюватися різні проекти і на теренах тих областей, тилових областей, але які прийняли людей, і будівництво житла для В П О, і пріоритетом у нас є військові, і я думаю, що ми багато ще проєктів зробимо для військовослужбовців. Зараз дуже багато зусиль, ви бачите, органами державної влади, органами місцевого самоврядування докладаються для перемоги, для військовослужбовців. У нас постійно формуються нові бригади, нові батальйони. І для того, щоб їх сформувати, також йдуть досить великі кошти для їхньої діяльності, для їхнього побуту, організації цього побуту. Нам першочергово зараз пріоритетно це є потреби військовозобов'язаних, військовослужбовців, наших захисників, захисниць, щоб вони мали все, щоб вони почували себе комфортно. І також навіть для цієї мети ми використовуємо не тільки кошти там обласного бюджету, тому що їх не вистачає, на жаль, чи місцевих бюджетів. Ми працюємо з підприємцями, ми проводимо аукціони, ми проводимо різноманітні заходи, щоб зібрати кошти і щоб купити такі якісь тактичні речі, які зараз особливо потрібні на передових позиціях. Тобто ми повинні десь акумулювати зусилля зусюди, щоб максимально допомогти військовим.
Ви вже згадали про аукціони, знаємо, відбувся попередній, зібрав досить велику суму коштів, але як і у будь-якій справі є люди, які критикують. Знаємо, що і зараз буде відбуватися ще один аукціон. Чому все-таки вирішили його провести і чи є вже конкретна дата, коли він відбудеться?
Перший аукціон був дуже успішний. Нам вдалося зібрати чотири мільйони гривень, які, власне, і збиралися для сто другої бригади нашої територіальної оборони. За ці кошти нам вдалося багато зробити. Перш за все, закупити зимові шини. Для хлопців це дуже важливо, і вони до мене звернулися, що нам треба зимових шин. Друге, нам вдалося зробити прально-бальні комплекси. Це важливо, тому що хлопці там мають можливість попрати свої речі, вони мають можливість там помитися. І чим добре мобільні такі комплекси, тому що їх можна перевести з одного місця на інше, оскільки, щоб не розсекретили десь ті е, саме е, місця, де знаходяться, дислокуються наші бригади, тому хлопці постійно їх змінюють, тому такими комплексами вони можуть забрати з собою і переїхати. І це дуже важливо. Також ми долучилися саме з коштів благодійного аукціону до ремонту важкої техніки. Вона там зараз дуже необхідна. От вчора звернувся до мене командир сто другої бригади із питанням, що їм потрібна важка техніка, десять автомобілів. То наступне моє завдання саме ремонт таких автомобілів, у нас є вже ці автомобілі, і доставка їх на передову позицію. Наступний аукціон ми плануємо проводити сімнадцятого березня. У мене дуже великі сподівання, що ми цей аукціон проведемо ще краще, як попередній аукціон. Також він спрямований на закупівлю тактичних речей, які дуже потрібні сьогодні нашим захисникам і захисницям на передових позиціях. Даний аукціон організовує Бандерівський схрон. Це організація, яка займається нашими військовими, захисниками, захисницями, ветеранами АТО ООС. І ми підтримуємо, тобто ми допомагаємо в організації, ми допомагаємо, щоб той аукціон пройшов добре і якнайуспішніше. Якщо є конструктивна критика, я дуже відкрита до неї і готова слухати поради, слухати рекомендації, зважати на критику. Але ми повинні сьогодні не шукати один одного критикувати, а ми повинні забути про все, про політику, про якісь розбіжності, що кому подобається, що не подобається, і зробити все для того, щоб та настала якнайшвидше перемога. Це наше головне завдання. Ми не маємо права помилятися. Нам помилки ніхто прощати не буде. І сьогодні, коли такий складний час, саме від нас, від кожного із нас залежить, як, який буде завтрашній день. І дуже багато, коли з'являється різної критики, я тих людей, які критикують добрі справи, запрошую до мене разом зі мною прожити, пропрацювати хоча б один день. Я думаю, що тоді ті критики просто їх не буде. Вони просто пропадуть, відпадуть, побачать, скільки робиться добрих справ щоденно, які не завжди можна говорити, про які не, не варто розказувати, тому що від цього залежить наша безпека. Інколи дуже хочеться розказати людям, що ми робимо, скільки є таких питань, які взагалі не висвітлюються, але це не можна. Після перемоги ми багато що скажемо, багато що покажемо.
Все-таки, чи є зараз бодай трішки більше вільного часу, ніж це було рік тому, півроку тому, чи темп життя і роботи не зменшується?
Немає вільного часу взагалі. Я і не хочу вільного часу. Я вже настільки привикла працювати в такому тандемі, постійно в русі. Нещодавно мала можливість справді відпочити. Неділя, зранку була на роботі десь до одинадцятої години, а після одинадцятої години мала можливість побути з сім'єю, відпочити. І мені здається, що це вже забагато часу для відпочинку.
Ну, трошки відновила сили, хочеться працювати, не хочеться втрачати жодної хвилини, не хочеться втрачати жодної секунди. Я думаю, що ми всі будемо відпочивати, ми всі будемо дуже святкувати ще трошки. Настане перемога, і ми зовсім по-іншому себе будемо почувати. Але для цього не треба розслаблятися. Я не бачу зараз того часу, коли можна розслабитися. Я впевнена, що зараз треба максимально допомогти військовим, все, що від нас залежить і навіть не залежить, для того, щоб вони якомога швидше перемогли.
Дуже дякую вам за розмову, за слушні думки.
Я хочу також, користуючись нагодою, подякувати всім, хто цілий рік максимально працював. Я хочу подякувати перш за все нашим захисникам і захисницям, тому що вони зробили все для того, щоб ми мали мирне Прикарпаття, для того, щоб ми жили і наші діти вчилися і розвивалися в рідній, в рідній своїй державі. Я хочу подякувати медикам, які, незважаючи на складність ситуації не тільки на Прикарпатті, але і в тих областях, де йдуть бойові дії, оперують, лікують наших е- захисників, захисниць. Я хочу подякувати вчителям, які е- під сирени повітряної тривоги дбають за наших дітей. Я хочу безмежно подякувати нашим волонтерам, тому що вони нічого не бояться, вони під обстріли їдуть в ті області, де йдуть бойові дії, везуть все потрібне і необхідне і хлопцям, і цивільному населенню, яке там залишилося. Тобто кожен на своєму місці, але кожен докладається максимально, щоб ми перемогли. Я дякую всім прикарпатцям, які відкрили свої домівки, свої серця для людей, які приїхали до нас з інших областей. Прикарпатці – це є дуже щирі, неймовірні люди. Я безмежно дякую, що у нас така єдність, що у нас така згуртованість і що ми всі настільки любимо Україну, що готові робити все для найшвидшої перемоги.
І дякуємо всім глядачам, які були з нами. Це був спецпроєкт, присвячений річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми спілкувалися з головою Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Побачимося в ефірі.